Якщо тобі щось подобається в бізнесі чи в будь-чому, це не важко. Це просто береш та й робиш крок за кроком. Я насправді працював і в наймі, і не в наймі, не бачу проблем ні в одному, ні в іншому. Штучний інтелект не замінить програміста, але програміст з штучним інтелектом замінить програміста без штучного інтелекту. Більшість речей, більшість проблем можна вирішити, коли ти не сам і ти маєш тих, хто тобі з цим допомагає. Привіт, я Віталій Родимюк, CEO компанії SoloWay Technologies, і сьогодні ми говоримо про айтішні теми. Мій день проходить цікаво. <laughs> Цікаво він проходить через те, що займаюся тим, чим мені подобається. Займаюся бізнесом з тими людьми, які дуже імпонують мені, які близькі по духу, близькі за цінностями. Кожен день це, звичайно, щось нове. У мене є така в цілому один підхід в житті – це робити одну добру справу в день, як мінімум. І виходить, що за рік у нас виходить 365 добрих справ. Доброю справою це може бути будь-що, це може бути щось для бізнесу, це може бути щось для майбутнього, може бути якась соціальна ініціатива. Але це те, що завжди дає відчуття результату і те, що завжди драйвить до нових якихось кроків. Не можу сказати, що це був конкретний день, що от так воно почалося. Це розпочалося все з того, що виконувалися якісь певні роботи, надавалися ті послуги як фрілансерам. Так. І з'явилося замовлень більше, ніж міг зробити. Почало якось навколо себе людей збирати, і воно так, власне, і дотепер триває. І та якість, яка була десь з самого початку, те, що клієнти поверталися, так і воно й дотепер. Компанія SoloWay Technologies десь має 70% це крос-продажі, тобто то, що до нас вернулися клієнти або когось порекомендували нам. Ну, це було дуже по-різному насправді. На кожному етапі це просто або шукалися і люди під якусь там частину роботи, або якась частина роботи шукалася під людей. Тобто, в залежності, це два підходи, і американський, і японський. І я навіть не знав, що воно так називається. Але в результаті це або ти маєш чіткі вимоги і шукаєш людину під ці вимоги, або ти маєш когось талановиту особистість і дивишся, що саме вона може додати для бізнесу, для команди, для результату.
Дуже часто, насправді, особливо останнім часом, звертаються з тим, щоб купити бізнеси. Але ніколи цього не було ні бажання, ні думок, ні намірів. Ну, тому що, ну, як, це ти створив якесь певне середовище, певні ідеї, працюєш над цим, люди, з якими ти будуєш там стосунки, відносини, як це продати, я собі це не уявляю. Можливо, це не традиційне ставлення до бізнесу, але це те ставлення, яке мене дуже задовільняє насправді. Я насправді працював і в наймі, і не в наймі, не бачу проблем ні в одному, ні в іншому. Просто кому що цікавіше. Мені цікавіше грати в гру бізнесу. Звичайно, бізнес – це завжди синусоїда. І таке враження, що та синусоїда, коли вона йде вниз, вона якось ще й розтягнута в часі. Але ну, спочатку це якісь емоції включалися, там, які настрій псували там, чи ще щось. Зараз абсолютно такого немає. Я знаю, що з будь-якої проблеми, якщо забрати емоцію, залишається задача. Ну, а задачу просто треба взяти і вирішити. І все. Ну, мені подобається станом на зараз така позиція, що штучний інтелект не замінить програміста, але програміст з штучним інтелектом замінить програміста без штучного інтелекту. І мені здається, що це є станом на зараз якась така найсправедливіша конструкція, але це стосується не тільки програмістів, це стосується і юристів, і маркетологів, і ну, дуже багато інших професій. Те, що має бути в бізнесі, як, напевно, в будь-чому якась база. База, на основі чого воно будується. Як на мене, ну, такою базою це, як правило, є стосунки. Це є стосунки твої якісь особисті, не знаю, там з друзями, чи в сім'ї, чи стосунки, які будуються в компанії. І вони є, напевно, базою для того, щоб відштовхуватися тоді, коли треба відштовхнутися. Мені здається, що більшість речей, більшість проблем можна вирішити, коли от ти не сам і ти маєш тих, хто тобі з цим допомагає. А люди будуть допомагати, ну, коли тобі важко, лише в тому випадку, коли це правильні люди, це саме та команда, з якою ти повинен щось будувати. Ну, у мене така історія, десь вже згадував там в перших питаннях, щось схоже та було. Але насправді, що штовхнуло мене на створення самої компанії, її розвиток, це іпотека, <laughs> яку я колись, ну, вже не був студентом, вже після десь студентства того взяв і долар стрибнув, там курс скочив.
Банк підняв 2 рази відсотки, я зрозумів, що треба щось зробити. Ось. Найбільше, насправді, виклики, коли ти собі от ставиш, ти потім якось бачиш, що проходить час, і ти вже далеко попереду від тих проблем, які були. Не раз таким в житті потім ще зустрічався, стараюся завжди це якось на випередження, щоб не негативна мотивація була, якась позитивна, але буває по-різному. Нема нічого важкого там. Насправді, якщо тобі щось подобається в бізнесі чи в будь-чому, це не важко. Це просто береш та й робиш крок за кроком. Найбільше подобається, мабуть, робота з ідеями. От коли з'являється якась нова ідея, ти так включаєшся, ти так вдень це думаєш, вечором думаєш, зранку встаєш, думаєш, сни сняться про це. І це, напевно, найцікавіше. Це от, ну, от робота з ідеями – це найцікавіше. Ну, я би відмітив це, що має людина, для того, щоб в неї все добре склалося в SoloWay Technologies, а SoloWay Technologies все добре склалося з цією людиною, мають бути ті цінності, які ми десь сповідуємо, ми стараємося їх притримуватися, ми десь їх відчуваємо, вони десь є всередині в нашому ДНК. Ну, це командна робота, це взаємоповага, це бажання побудувати він-він-він стосунки. От він-він-він, там в тому трикутничку обов'язково має бути клієнт, бо ми сервісна компанія, і нам дуже важливо, щоб кожен працівник наш, кожна людина, яка в нашій команді, щоб вона думала, як побудувати цей сервіс якомога кращим, щоб вона розуміла, для чого вона працює. Це не просто написання коду, це не просто там намалювати дизайн, чи побудувати UX, чи придумати якусь там стратегію по цифрової трансформації. Це є те, що ми створюємо сервіс, і те, що ну, як підсилює бізнеси наших клієнтів. І от з таким десь приблизно ставленням треба цим всім займатися. Це є там свобода, це ми даємо досить багато свободи для людей. Головне, щоб це був всі оті речі, які ми називаємо свободою, щоб вони вели до результату. Також у нас є така одна з цінностей – це бажання досягати видатних результатів. Це десь бажання давати трошки більше, ніж від тебе очікують. Вище, не вище. Мені здається, що просто освіта потрібна. Як ми її назвемо, то це можна по-різному називати. Чи кожна людина, яка не пішла в університет, не здобула освіти краще, ніж ті, що були в університеті, не так. Чи кожна людина, яка має диплом про закінчення вищої освіти, то чи вона має рівень освіченості вищий, ніж ті, хто туди не потрапили, то теж не так. Це все залежить. Але освіта точно потрібна, і причому це не просто освіта здобута якась, бо в IT це освіта, яка тривалістю в життя. Коли потрібно постійно щось нове вчити, щось пробувати, удосконалювати, це назавжди. Ну, перш за все, це, я думаю, все-таки ідея. Якась цікава ідея, яка буде драйвити тебе тим займатися 10 років, 20 років, не знаю. Це і люди, бо без людей будь-яку ідею реалізувати дуже важко. І третє, це, напевно, що перевірити бізнес-модель, бо математика обов'язково в будь-якому бізнесі має складатися. Якщо вона складається, добре, якщо вона не складається, маючи команду, маючи ідею хорошу, теж нічого не буде їхати. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал Університету Короля Данила. А також в описі буде посилання на наш сайт, де є така рубрика Join the Team, приєднуйся до команди, де ви теж, можливо, щось для себе цікаве дізнаєтесь.